Міома матки. Завжди операція. Міома матки – це доброякісне утворення, і в багатьох випадках вона росте повільно або взагалі не змінюється роками. Існують десятки варіантів лікування. Це медикаментозне, консервативне, гормональне, УЗД-контроль та малоінвазивні процедури. Рішення про операцію приймається лише тоді, коли лейоміома або міома швидко росте, симптомна по росту, є сильне кровотечі, симптомна по кровотечі, тиск на інші органи, симптомна по дисфункції тазових органів, або є плани на вагітність і вони під загрозою. Я знаю, як страшно почути слово міома або лейоміома, але ще страшніше прийняти поспішне рішення без повного обстеження. Моя задача – зберегти ваше жіноче здоров'я та репродуктивне здоров'я та якість життя. І для цього не завжди потрібна хірургія. Якщо у вас виявили міому або лейоміому, приходьте на консультацію, розберемося разом, яке саме у вас, як себе поводить і що робити далі. Контакти для запису в описі.